Друзі, всім привіт, доброго ранку. В мене за вікном взагалі ще ніч, ще навіть сьомої немає, здається. Та, без десяти сім. Сьогодні мені вдалося встати раніше. Я вчора витягла на ніч, розморозила собі, ну, дістала рибу, м'ясо, фарш. І думаю, якщо Давід буде добре спати, то тоді раніше встану і планую, ну, планувала зняти відео готовки на декілька днів. Ну, а якщо буде погано спати, бо він у нас ще їсть два рази вночі, то тоді буду просто готувати, але зніму вже е, сам результат. Більш-менш непогано він спав, і в шостій якраз встав поїсти, і я вже собі думаю, все, вже більш не буду спати, вже встаю і буду тоді готувати і знімати. Так що так у мене сьогодні вийшло, буде такий кулінарний влог. Планую приготувати ментая під сирним соусом, вже колись готувала, знімала, але вчора передивилась відео і <laughs> я там навіть толком не розказала, як соус той готувати, тому сьогодні хочу це повторити. Мітболи м'ясні, це у нас такий, знаєте, варіант, коли вже не хочеться котлет, то тоді це супер. Далі кіш з куркою і грибами. І ребра, свині ребра з картоплею в духовці, в рукаві хочу. Але в процесі планую ще щось, можливо, щось я собі придумаю, буду бачити, які в мене є продукти, і тоді вже хочу е, щось додати. Так що я п'ю зараз другу каву і буду розпочинати. Розгребу трошки з ночі, що в нас, з вечора, що в нас на кухні залишається, і буду розпочинати. Тому давайте приєднуйтесь до мене і поїхали!
У нас вже почало світати нарешті. А то я тут товчусь, товчусь на тій кухні, а за вікном темно і темно. Так, показую, не знімала процес, показую вам вже результат перед тим, як буду ставити в духовку, власне, свої страви. Мітболи. Посмажила просто їх на сковорідці на великому вогні. Вони, от бачите, тут навіть видно, вони ну, сирі, якби вони просто підсмажились трохи. І зробила соус, в якому вони будуть готуватись далі. Це в мене томатна паста, багато петрушки сухої, часник, паприка, тобто всі ті спеції, які я люблю, я все посолила і все сюди водичкою розвела і зробила такий собі соус, бульйон, можна називати як завгодно. Тепер вони будуть випікатись в мене в духовці. І відразу ставлю в духовку картоплю з ребрами, кинула цибулинку сиру, морквинку, накидала знову-таки паприки, часнику, тобто всі спеції за смаком, і відправляю це все разом в духовку. Я, до речі, собі сьогодні так вирішила, що в мене таке буде меню, те, що поки Давід спить, я можу підготувати все, і потім воно вже майже не буде потребувати моєї уваги. Так, я порізала рибку, в мене це минтай, тут можна використовувати будь-яку на ваш смак, яку ви любите. Трошки кидаю солі, того часнику, я його використовую, мені здається, скрізь. Тепер зараз добре перемішаю, вона поки буде маринуватися, це, мабуть, хвилин десять, я за той час буду робити сирний соус. Потрібно столову ложку вершкового масла, його потрібно розтопити. Майже розтопилось, і сюди додаю борошно, і одразу так треба добре його розмішати до однорідної консистенції. І відразу наливаємо молока грам двісті п'ятдесят — триста. І я сюди кидаю твердий сир. У мене сюди десь приблизно, мабуть, в сам соус пішло грам, я думаю, сто п'ятдесят — двісті, бо в мене пачка чотириста грам, я її тільки відкрила, от десь приблизно так. І ще наверх буду розкладати. І потрібно все добре змішати, воно, цей соус готується дві хвилини і все. Все, рибу розклала, тепер заливаю соусом і все. Можна відправляти в духовку. Я думаю, у мене там має бути місце, і якраз там, де і ребра готуються, і е, мітболи, я туди поставлю і рибку. Воно все на однаковій температурі, десь сто вісімдесят — двісті градусів, тому якраз буде все вкупі готуватись. Це, це супер варіант такий.
Все, у мене, можна сказати, вже три страви готових. І це буквально за одну годину я впоралась, це при тому, що я ще знімаю, а якби не знімати, то це взагалі супер швидко. двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не знімала процес, коли робила, зараз вам так швидко скажу, це просто фарш, в мене це свино-говяжий. Посолила, поперчила, додала спеції за смаком, вбила яйце, все, зробила фарш, ну, відбила його і все, і зробила такі маленькі, маленькі кульки. І потім смажила все. Це так все швидко і так просто, але дуже смачно. Так, роблю начинку для кіша. Смажу гриби, їх не солю, нічого не роблю. І курочку в своїх улюблених теж спеціях, і додала ще куркуми. Смажу трошки, не, ну, якби до готовності, але не засмажую. І зараз паралельно буду робити тісто для, пісочне тісто для кіша. Ще вирішила, знаєте, що зробити? Вирішила зробити шубу. У мене є варений буряк. Думаю, зараз поки тут, тут, тут все це мені готується, поставлю овочі, є оселедець і буде нам ще шуба. Пісочне тісто для кіша. Я беру на одну порцію, роблю двісті п'ятдесят грамів борошна, я вже сюди дала трошки солі, сто двадцять грамів потрібно холодного масла. Знаю, що дехто робить з теплим, я роблю з холодним. І його потрібно тепер добре муку з маслом з'єднати, зробити таку крихту.
Поки тісто моє охолоджується, я тим часом роблю заливку. Я вже вбила сюди три яйця, е, кидаю трошки солі. Я не дуже солила свою начинку. Гриби взагалі не солила, м'ясо трошки, тому, тому можна сміливіше. Додаю знову свій улюблений часничок сухий. І потрібно розмішати. Сюди лью двісті грамів вершків. В мене є жирні тридцять відсотків, але можна використовувати будь-які, можна і десять. Якби це вже не принципово. І кидаю тертий сир. Ну, можна, звичайно, вже його натерти, але в мене є тертий вже. Я кидаю десь половину е, грам, тут двісті п'ятдесят грам в пачці. Десь половину, а іншою половиною я буду засипати уже, коли пиріг майже мій приготується зверху. І тепер знову добре розмішати. Треба було це зробити в миски. Зараз розкатаю і покладу в морозильну камеру буквально на хвилин десять, аби воно трошки підмерзло. Тоді воно не, ну, не має сповзти з цих бортиків. Я витягла вже своє тісто з морозильної камери, і тепер мені потрібно його розподілити по формі. Все, я більш-менш сформувала вже, наскільки, наскільки це можливо, гарно свою заготовку. І тепер потрібно дуже добре поприкалувати все це вилочкою. Потрібно відправити у духовку десь хвилин на п'ятнадцять, на ну, двісті градусів духовка, десять-п'ятнадцять хвилин буду бачити, аби воно трошки підсохло. Заготовочка моя готова для кіша, трошки все-таки сповзли края. Так, хотілося б краще, але вже як є. Тепер я висипаю сюди начинку, я вже змішала разом гриби і курочку. Розподіляю її добре по всій поверхні. І заливаю. Духовку я включила вже, градуси зменшила до ста сімдесяти градусів. І десь півгодини він буде випікатися. Заливаю тепер добре всією цією заливкою.
Зараз ставлю його в духовочку десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять, потім дивлюсь, як він себе там буде почувати. І вже майже перед тим, як приготується, зверху ще хочу засипати сиром. Така краса вже навіть в сирому вигляді. Так, ну що, я наготувала неймовірно, вважаю себе таким молодцем, тому що це насправді займає багато часу, багато енергії, потім ще все це прибрати потрібно. Тому, мені здається, така справа, як наготувати їжу, а якщо це ще й не на один день, то це взагалі для жінки потрібно медаль давати. Вже скоро будемо пробувати, як всі посходяться. Це мітболи в томатному соусі, картопелька з ребрами, вже все в мене холодне, поки я тут. Це рибка, це <laughs> вже тут відрізала, ну дивилась, чи вона добре пропеклась. Рибка. Трошки непрезентабельна форма, тому що якщо я її викладу в якусь іншу тарілку, то вона втратить, ну якби цей верх перемішається, тому вже буде трохи не те. Ну і зробила шубу, бо це такий салат, який нам вистачить на два точно дні, і я буду знати, що є, що їсти. До мітболів я зварю якісь макарони або якусь кашу, ну, словом, буде що точно їсти. До рибки так само. Кіш це більше як перекус у нас. Ну, а картопля з ребрами вже вона сама по собі з шубою, і це вже повноцінна вечеря. Знаєте, що хотіла сказати? Що мені, мабуть, треба серіал знімати і в декілька серій. Я стільки назнімала е, сьогодні матеріалу, поки готувала, але, звичайно, і в процесі трошки ще, поки там щось готувалося і мала час, я трохи монтувала, аби сьогодні випустити відео. То дивлюсь, вже там намонтувала, в мене вже хвилин на сорок, звичайно, я буду це все відрізати, бо ще потрібно цю частину додати і там іще щось. Ну, словом, я не знаю, як так. Я так багато, мабуть, розмовляю, що так в мене виходить дуже довго. На цьому вже буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що я когось надихнула також на приготування страв деяких на декілька днів або просто загалом якоїсь окремої страви. Насправді це все, ну, реально, може, можливо, не складно, але багато займає часу. Тому це круто, що я можу сказати, це дуже круто. Так що так, завершую вже своє відео, буду з вами прощатися, але, звичайно, ненадовго, і скоро вже буде нове відео на таку е, різдвяну все-таки тематику, бо хочеться грудень присвятити е, повністю святу, Різдву, якимось е, ну, якби, планам на ці свята, тому вставляю іноді такі відео, які не стосуються самого свята, але більшість мені хочеться таких зробити, аби це все-таки стосувалось. Все, я вам дуже дякую, що ви були зі мною. До зустрічі, па-па!